Вітаю вас! Ми продовжуємо вчити іграшки. І сьогодні знайомимось з пірамідкою. Піраміда. У мене велика, різнокольорова пірамідка. Багато різних на ній кілець. Перше знімаємо. Багато різних. Як скласти на місце? Не виходить. Треба шукати найбільше. Завжди шукати найбільше коло. Подивились, найбільше ось. І воно прилягає щільно до основи. Знову шукаю найбільше. Ось. Нагадую, завжди треба шукати найбільше. Велике, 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 велике і велике. І ось так ми правильно складемо пірамідку. Попробуйте зробити так, як я. Дома складіть свою пірамідку. Малятка, ми знову граємось і знову запам'ятовуємо назви іграшок. І сьогодні у нас гра «Хто там?». Давайте пограємо. Я починаю, а ви дома обов'язково спробуйте зробити так само, але тут треба говорити. Отже, починаємо. Я приготувала ось такі будиночки. Тук-тук. Хто там? І там у мене кубики. Говоримо. Кубики. Показуємо кубики. Які вони кубики? Ось такі. І ставлю кубик поруч. Наступне. Тук-тук. Хто там? Хто це? Ляля. Ляля. Показуємо жестами і шукаємо, де ляля. Ляля, ось вона. І ставимо її поруч. А кубики йдуть до кубиків. Ляля, ляля.
Наступне. Тук-тук. Хто там? Так, це машина. Правильно, машина. Моя машина ось тут. І останній будиночок. Тук-тук. Що там? Що? М'яч. Пошукали у себе м'ячик і поставили його поруч. А тепер подивимось, чи правильно ми все зробили. Так. Дивимось. Тут кубики. Правильно. Тут у нас лялька. Тут у нас машина. І останній у нас м'ячик. Так, ми все зробили правильно. І гарно, гарно говорили назви іграшок. Я вам кажу до побачення. Пока. Па-па.